Сьогодні розберемо, як польський фермер посварив Україну та Польщу. Чи правда, що українське зерно обвалило ціни, та чи грають тут роль вибори? Покажу багато цифр та даних. Все як завжди. Поїхали! Так, ну давайте спочатку. Ще навесні дві тисячі двадцять третього року Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина та Болгарія самі по собі вирішили заборонити імпорт українського зерна. Чому вони так зробили? Нібито пішли на поводу у місцевих фермерів. Нібито українське зерно обвалило ринок, і вони не можуть заробляти. Тоді Єврокомісія підтримала ці країни і, можна сказати, узаконила їх дії. Там схвалили обмеження на нашу агропродукцію до п'ятнадцятого вересня. І ось цей день, п'ятнадцятого вересня, настав. Є С скасовує свою заборону, бо ринки, на їх думку, стабілізувались. А для цього фермерам цих країн ще й дали гроші. Болгарія та Румунія ідуть нам назустріч, але Польща, Угорщина та Словаччина вводять свої нові обмеження. І ось тут починається наша історія. Зерно не йде. Україна думає, що це бред, особливо історія із забороною транзиту, і подає скаргу у Світову організацію торгівлі. Ну і потім пішли взаємні погрози, як економічного, так і політично-військового характеру. Цього року Україна може зібрати до вісімдесяти мільйонів тонн зернових і олійних, а експорт може скласти сорок дев'ять мільйонів тонн. Це треба якось вивозити. Основні шляхи експорту – морські та річкові порти, залізниця та автотранспорт. І тут проблемка. Ер еф блокує нам море, яке було вкрай важливим, і обстрілює інфраструктуру Дунаю. А це плюс до вартості логістики, а отже мінус до виручки наших аграріїв. А країни Є С гальмують експорт своїми обмеженнями, тобто мова про залізницю та автотранспорт. Порахувати, скільки це коштує для України, точно складно, але спробуємо. За прогнозом ем ве еф, сукупність проблем, серед яких складність з логістикою, наші аграрії можуть втрачати до восьмисот мільйонів доларів щомісяця. Наскільки це багато, з січня по липень дві тисячі двадцять третього наш агросектор всього заробив порядка тринадцяти мільярдів доларів. А чим менше грошей, тим менше можливостей засівати поля на наступні сезони. Не зовсім, хоч і збільшення показників експорту на обличчя, що називається. Звернемось до цифр. У дві тисячі двадцять другому польські фермери зібрали порядка тридцяти п'яти мільйонів тонн зерна. А скільки ми туди експортували? Якщо порахувати, вийде порядка двох і шести мільйонів тонн за той же дві тисячі двадцять другий рік. Здебільшого це пшениця та кукурудза. Не думаю, що такі обсяги здатні сильно впливати на ринок. Так, ціни на зерно в Польщі дійсно сильно впали. Але Польща тут не виняток. У всьому Є С така динаміка. Бо після паніки у дві тисячі двадцять другому все врівноважується, а світовий голод відкладається. Ось порівняння ціни в Польщі з іншими країнами. Вона майже однакова. Та що там, в усьому світі ціна на зерно падає. А ось, до речі, як у Європі розподілялись наші ключові агротовари.
Чому ж тоді фермери Італії чи Франції не виходять на протести? У випадку з Польщею, скоріш за все, зіграв фактор транзиту. Більш дешеве українське зерно продавалось у треті країни як місцеве. На це натякають якісь дуже великі цифри експорту Польщі. От ну звідки в них так багато зерна? Схоже, що з наших полів. А місцеві аграрії почали втрачати, бо їх, по суті, почали витісняти місцеві зернотрейдери. Ну і підсумовуючи цей розділ, Україна не змушувала поляків купувати наше зерно. Його брали, бо воно комусь було потрібне. Це ж класика. Чого продавав? А чого купували? Давайте тепер розберемось, наскільки важливий місцевий фермер. Взагалі, саме вирощування зерна займає не дуже багато у відсотковому співвідношенні. А оці хлопці, виробники м'яса птиці, телятини та свинини, взагалі-то у лідерах Є С. А вісімдесят відсотків собівартості м'яса – це зерно. Тобто ця галузь фермерства вигравала від нашого зерна. У структурі експорту Польщі аграрка далеко не ключова, а її додана вартість маленька. Це означає, що це просто сировина. Ну і на погони, що називається. Так званий простий польський аграрій, який працює на сімейній фермі і незадоволений падінням ціни. Він виходить на акції протесту зі своїми друзями, такими ж простими фермерами. Це красива картинка, але це не зовсім так. Хоч таких людей досі багато, відбувається трансформація ринку. Це означає, що дедалі більше агросектор країни контролюють великі компанії. А у місцевих зрізах ринку прямо говорять, у багатьох категоріях сільськогосподарського виробництва домінують великі та спеціалізовані підприємства. А отже, на поступки пішли не зовсім до простих людей, які не є ключовим сектором економіки, де мало доданої вартості і де ринок трансформується у власність великих корпорацій. У дві тисячі двадцять першому в сільськогосподарському секторі Польщі працював один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч людей. Це вісім і два відсотки від всього ринку праці. Так, для порівняння, у сфері послуг працює шістдесят відсотків, а у промисловості тридцять відсотків. Станом на зараз цей відсоток майже не змінився, а всього виборців в Польщі порядка тридцяти мільйонів людей. Тобто аграрії, і те ми з вами знаємо, що далеко не всі програли від зменшення ціни, яке ще не факт, що відбулось за провиною України, складають чотири і три відсотка виборців. А саме зерновиків там мало, одним словом. Вибори у Польщі відбудуться п'ятнадцятого жовтня. І тема зерна, якщо почитати місцеву пресу, важливий елемент передвиборчої риторики. Навіть опозиція по цьому питанню теж виступає за ембарго. Що там вже казати про владу, для якої мешканці маленьких міст та селищ ключовий електорат. Ось так закінчились попередні вибори. Зараз, згідно з останніми соцопитуваннями, ситуація у влади гірша. Тому я думаю, що, як зазвичай буває у всіх перед виборами, трохи зриває дах, і вони починають хапатись за будь-яку можливість отримати голоси, навіть якщо ця аудиторія така маленька.
Нібито на своє виправдання поляки говорять: а подивіться, скільки ми вам дали всього, і ви маєте бути вдячні в першу чергу за це. В цьому вони праві. Особливо на початку Великої війни Польща давала нам те, що Захід дати боявся. І це заслуга в першу чергу саме влади, яка не дуже орієнтується на думку Берліна чи Парижу, які тоді нам давали каски та гуманітарку. Ось загальні витрати Польщі на нас, серед них найбільше військових, а також дуже багато допомоги нашим біженцям. Ну і в відсотковому співвідношенні це прям багато щодо В В П самої країни. А це дійсно круто. Ну давайте перед висновками два слова про Словаччину та Угорщину. Щодо останньої, можна без коментарів по політичній частині, а з економічної точки зору там виходить набагато менше, ніж в Польщі. Чому заборонили? Бо отримали можливість бути не самими у тому, щоб насолити Україні. У Словаччині більш виправдана ситуація. Місцевий агросектор там маленький, прям дуже. І коли трохи більше зерна нашої агроімперії туди потрапляє, це дійсно може впливати на них. Тепер висновки. Знаєте, що круто? Що в агропромисловості ми дійсно спеціалісти. Ми конкурентні навіть при тому, що європейські фермери отримують сотні мільйонів євро субсидій. Ну а міжнародні договори мають щось значити. Угоди в рамках Світової організації торгівлі про вільну торгівлю з Є С не повинні так односторонньо перекреслюватись кількома країнами. Євросоюз має сорок одну угоду про вільну торгівлю із сімдесятьма двома країнами. Коли якась країна захоче підписати нову угоду, вона подумає, а чи не буде країни, яка просто вирішить, що стане винятком, або навіть не одна, а декілька. Де гарантії? По зверненню в СОТ. Організація для того і створена, щоб виступати арбітром. Члени Є С там взагалі регулярно щось вирішують, не кажучи вже про США. Чому ми це зробили? І зробили підкреслено не проти Є С, а проти тих країн. Бо право на постачання зерна з України до Є С не подачка. Це прописано в угоді про асоціацію, і це порушується. Закрити в односторонньому порядку ринок – це незаконно і суперечить принципам Є С. Який же це тоді союз? Ну а за чотири місяці відсутності українського товару не можна сказати, щоб у цих країнах ціни на зерно сильно зросли. Тому якось так. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.